Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, це Toyota C-HR. Автомобіль у нас 2017 року випуску, обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном, додатково встановлено газ четвертого покоління, все працює. Машинка в яскравому синьому кольорі з переднім приводом і автоматичною коробкою передач. На гарних легкосплавних оригінальних дисках. Дуже ефектно виглядає, ідеальний компактний міський кросовер. Машинка затонована, зверху у нас чорна криша. По кузову жодних нарікань немає, технічно повністю справна. Має два власника в Україні, була до нас привезена зі Штатів з невеликим пошкодженням. Все виправлено оригінальними запчастинами. Також у нас присутній хромпакет, повторювачі на дзеркалах. Всі вікна автомобіля рідні. 62 тисячі заявленого пробігу, є дистронік. Давайте перейдемо до салону, до самого цікавого. Також у нас є передні та задні парктроники. Доставлено камеру заднього огляду. Тут у нас дуже цікавий такий спойлер. По салону у нас червона шкіра в ідеальному стані, повний електропакет, чорна стеля, три регулюємо підголівники. Як бачимо, автомобіль в стані нового. Також у нас доволі просторий багажний відділ для свого класу. Ось так все виглядає. І давайте перейдемо до переднього ряду сидінь. Безключовий доступ. По передньому ряду сидінь у нас червона з чорним шкіра, перфорація, електропривод спинки надува. Тут у нас шкіряне мультикермо, блок управління газом, датчики світла та доща, звичайно ж. Жодних помилок по машині немає. Ось така у нас розширена мультимедіа з блютузом, автоматична коробка передач, електроручник, автохолд. Торпеда у нас прошита шкірою, дуже все якісно зроблено. Надійне, економне та компактне авто. Друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати в нас за ціною 17 490 доларів, доступне в лізинг та кредит. Також можемо допомогти вам пригнати авто із США.